Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Cullera, де в нас для вас є чудова квартира 135 тисяч євро за 80 квадратів. Тут всього лиш навсього 8 хвилин до моря, все є, поруч всі магазини, тобто буквально там під супермаркети, купа магазинів, подивіться, вигляд на замок, дивіться, який крутий. Тобто все тут є, і тут дуже класна фішечка в цій квартирі, я вам зараз покажу, подивіться, це тераса. Громадна тераса, подивіться, просто наскільки вона велика, це просто щось нереальне. От ми йдемо, тобто ми можемо її, не знаю, застеклити і зробити ще тут три кімнати, мені здається. От, дивіться, тут такі от вигляди сьогодні, чудова погода. А це вже фактично <laughs> листопад місяць, друзі, а це ще фактично літо в Іспанії, можна сказати. Ну, тобто осінь така тепла, ну просто клас. Отож, рухаємося в квартиру. Тут у нас вітальня. Досить таки симпатична невеличка вітальня, але по ремонту все добре, все гарно, нічого міняти не треба. Подивіться, тут якісь балерини охороняють цей будинок. Дивіться, ось такі вхідні двері. Так ось це все виглядає. Рухаємося далі. Далі ми бачимо ось таку спальню. Тут дві спальні, один санвузол. Ось, до речі, і він. Значить, що скажу, по ремонту все тут добре, плиточка, бачите, вона така трошечки дивна по кольору, ну але в цілому він досить акуратний і симпатичний, тобто нічого тут міняти не треба, все гарне біде, унітаз, ванна, тобто все досить таки симпатично. І що хочу замітити, двері тут теж в досить хорошому стані. Вони не нові, але вони в хорошому стані. Значить, рухаємося далі. По коридору у нас кухонька. Ось така кухонька, досить таки непогана, теж по ремонту все добре, але бачите, ось ці меблі, значить, фурнітуру треба поміняти. Поміняти, бо вона ж така трошки старовата, вона ж, в принципі, ще може прослужити, але якщо є бажання, є на це кошти, то, будь ласка, можна поміняти. Тут у нас господарчий блок. Досить такий симпатичний, бачите, вони ж тут повиставляли столи. Просто позбирали, мабуть, з тераси, але з такою терасою цей господарчий блок просто не потрібен, тому що вона настільки велика, це просто щось, ну просто щось неймовірне. Квартира недалеко, 8 хвилин, 8 хвилин до моря. І дивіться, ще одна спальня, досить таки велика, гарненька, велика спальня, ось з такими віконечками, яке виходить на наш господарчий блок, до речі, вікна Металеві, бачите, не потрібно міняти. Все добре. Тут шафа. Досить таки симпатична, гарненька. І, ну, в цілому квартира непогана. 8 хвилин до моря в прекрасному містечку Cullera, 80 квадратів, 135 тисяч. Просто супер з такою терасою. Ну, це просто щось неймовірне. Тому, будь ласка, друзі, звертайтеся, ми вам обов'язково допоможемо. Друзі, ми вийшли. Дивіться, тут у нас є ліфт. Ось такий у нас під'їздик досить симпатичний, гарненький. Ми виходимо, дивіться, нас вже забирають. Досить гарно, подивіться, дуже сонячна, гарна погода. І так виглядає наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.